Вітаю, друзі! Компанія ELECTRO-MOTORS, Лесі Українки 23Б, місто Київ. Сьогодні у нас на огляді просто лідер продаж, бестселер – це Honda M-NV. І сьогодні ми про неї поговоримо трохи детальніше, в загальному подивимось, на що ця машина здатна, які опції вона може вам надати. Вперше за все, що слід зазначити, зараз ціни на ці авто просто дуже класні. Це можливість придбати новий електричний автомобіль з класними показниками запасу ходу, про це ми трошки згодом, і з дуже крутою ціною, яку ви зараз бачите. Отож, по характеристикам, 61 кВт ємність акумуляторної батареї. Це дозволяє в теорії проїхати 480 км. Це дуже класний показник, враховуючи, що ви отримуєте повноцінний автомобіль. Це класний міський кросовер, який має повноцінний просторий салон, багажник, при цьому ще красний кліренс. І все це може їздити безкоштовно, умовно, на електротязі. Тобто автомобіль дуже класний, тому я розумію, чому він зараз такий популярний і так часто наші клієнти його обирають. У нас на огляді сьогодні базова комплектація, ну, якщо її так можна назвати, їх всього дві, там відмінності незначні, детально розглянемо те, що є в базовій версії авто. Перш за все, що нас зустрічає, це зовнішній вигляд авто, це та оптика, яка тут є, вона ледовська, вона класна, вона стильна, світло просто фантастичне. І знову ж таки, ми дивимося на бюджет авто. За таку ціну ви вже отримуєте ледовську оптику. Виглядає дуже круто, лайтбар попереду, індивідуально, яскраво. Також акцентуємо увагу на деяких характеристиках, а саме це потужність електродвигуна. Він тут розташований на передній осі авто, тобто авто передньопривідно, має потужність 120 кВт або 163 кінських сили, що дозволяє цьому авто почувати себе доволі таки впевнено як і в місті, так і поза містом. Пришвидшення доволі таки динамічне. Цей автомобіль важко назвати черепахою. Це класний, динамічний, сучасний електромобіль. Габаритні розміри авто 4324 мм – це його довжина, 1,80 м його ширина. Тобто це впевнений представник класу міських кросоверів. Тобто це невелика машина, але в той час вона комфортна для міста, їй достатньо для комфортного пересування. Також колеса, вони тут йдуть завжди 18-го діаметру. Це, на мій погляд, така золота середина між і дуже класним зовнішнім виглядом, який тут присутній, і все ж таки комфортом. Більш детально на рахунок комплектації, Хоча це і базова, і базовою складно назвати. Тут є доволі таки багато опцій комфорту, серед них, наприклад, безключовий доступ, який реалізований кнопкою на передніх дверях обох. Зеркала у нас в цій комплектації складаються, але складаються ручками. Але все ж таки така можливість є. Далі, я думаю, ми більш детально зупинимось на салоні, на тих опціях комфорту мультимедіа. Тож, поїхали. Отож, друзі, на рахунок салону. Він завжди буде в такому кольоровому виконанні. Це екошкіра. Виглядає насправді доволі таки класно. І кермо шкіряне дуже приємно на дотик. Це і торпеда з такими вставками. Ну і, звичайно ж, по опціям, які в нас присутні, це в нас безключовий доступ, відповідно, запуск з кнопки. Коробка передачі реалізована так, дуже стильно, сучасно виглядає. Роздільний блок клімат-контролю, кнопки сенсорні, але вони працюють доволі таки добре. Також екран мультимедіа, він доволі таки серйозний по розмірам, є фізичні кнопки, що доволі таки зручно, але я думаю, основна його перевага в тому, що все ж таки є можливість підключити сторонні пристрої, а саме ваш смартфон. Наприклад, як ми це зробили, підключивши iPhone, і у нас запрацював Apple CarPlay. Тож ви бачите, у нас є тут і навігація Waze, і наша музика. Зрозуміло, можна і інші додатки тут відкрити, телефон, все-все-все. Для пошуку зарядок, будь ласка, PlugShare. Тобто тут ми отримуємо все те, до чого ми звикли в сучасних авто. Це ті функції, вони тут є. Да, для цього потрібен додатковий пристрій, от такий от коробочка, але в принципі вона доволі таки доступна і ціна там в рамках $150, і це зробить ваш автомобіль повністю сучасним, доступним для використання всіх функцій. Отож, також із цікавого, це величезний екран приборної панелі. Він дуже великий, якщо особливо порівнювати з Volkswagen ID4, він величезний, класний, гарний. Інформація тут така. Основна – це заряд, запас ходу, швидкість, обраний режим їзди. До речі, його тут можна вибрати спортивний. Загалом знаходитись тут приємно. Користуватись цим авто приємно, воно зручне. І я думаю, що також одна із причин, чому цей автомобіль такий популярний, це те, що він схожий на звичний автомобіль. Тут все, до чого ви звикли, все на своїх місцях. Нема нічого такого космічного, з чим потрібно розбиратись. Те, що необхідно, воно тут є. Саме от на рахунок базової комплектації, чого в нас тут не вистачає <clears throat> в порівнянні з топовою, це люку в даху, це бездротова зарядка, це рейлінги на даху, знову ж таки.
І складні дзеркала, які складаються електрично нажаттям кнопки. Тут вони складаються механічно, ми в цьому з вами переконались. Трошки ще на рахунок салону, місця ззаду, хоч автомобіль і здається невеличким, але в принципі там можна розміститись комфортно, місця там достатньо. Зараз ми в цьому переконаємось. Як бачимо, другий ряд, доволі таки багато місця. Є також тут прикурювач, можливість там підзарядити свій гаджет. Є підлокітник. Так, він без підстаканників, але все ж таки тут розміститись можна з комфортом. Електросклопідйомники на всіх чотирьох дверях. Цим зараз нікого не здивуєш, але потрібно на це також звертати увагу. Доволі таки все якісно зроблено, все дуже стильно виглядає. Темний дах. На рахунок багажного відділення. Доволі таки нормально його габарити. Ми маємо невеликий такий порожок, тобто щось сюди вантажити нескладно. Є також вихід 12-вольтовий прикурювач, є базове освітлення, тобто нічого такого вау, але зі своєю задачею він точно буде справлятись. У нас є також ніша, в якій розташовані зарядний кабель, домкрат. І дуже цікавий момент – це наявність запаски. І ще на тему зовнішнього вигляду, задня частина авто виглядає досить таки апетитно. Також, друзі, хочу нагадати, що зараз є унікальна можливість придбати цей або будь-який інший електромобіль з наявності, або навіть під замовлення в кредит від Державного банку на дуже вигідних умовах. А саме, термін кредитування до 84 місяців з відсотковою ставкою від 0,01%. Це дуже класна пропозиція. Наприклад, такий автомобіль, як Honda M-NV, можна придбати з платежем від $100 на місяць. Це значно менше, ніж багато хто з нас на сьогодні витрачає на паливо. Тож це дуже крута пропозиція на сьогодні. І раджу завітати до нас в автосалон. <clears throat> Завітати до нас в автосалон, в якому у нас подеколи вимикають світло. Але, в принципі, це не проблема. Коли ви маєте електромобіль, то ви, в принципі, маєте і POWERBANK. І в сучасних умовах це також крута можливість для вас продовжувати жити комфортно навіть при умовах відключень світла. І зараз я покажу, про що йде мова. Справа в тому, що цей автомобіль, він може бути POWERBANK, я про це говорив. Але для цього потрібен пристрій. Десь він там в мене є. Зустрічайте! Інвертор. Це та штука, яка дозволить зробити з вашого автомобіля мобільний пункт незламності. Тобто машина одним підключенням інвертора перетворюється в пункт незламності.
Чим це може бути нам корисно? Насправді тут варіантів маса. Ми можемо інвертор використовувати для того, щоб приготувати їжу, для того, щоб обігрітись і, звичайно, для того, щоб розважитись. Зараз декілька простих прикладів, для чого його ми використовуємо. Наприклад, з таким от обігрівачем ви можете бачити, що він працює, оскільки тут горить індикатор. Я можу це відчувати, оскільки тут дує теплом. В зимну пору року це, ну, правда, це пункт незламності. Потужність інвертора 5 кВт. Ємність акумуляторної батареї 61 кВт. Тобто вам цього вистачить на дуже довго. Ви можете використовувати електроплиту, микрохвильовку, холодильник. Коли ви вже зігрілись, коли ви вже приготували їжу, а всі ваші друзі сидять без світла, то можна, в принципі, вдома влаштувати і вечірку. Наприклад, запросити друзів і подивитись наше улюблене відео. Сергій, можу вас попросити допомогти мені з вімкненням відео?
Звісно, Сергій, вітаю.
Привіт.
На жаль, привіт. На жаль, тут, мабуть, зараз нічого не видно. Отже, друзі, з цим приладом ви можете не лише, як сказав Сергій, запитати свій дом, свій будинок і
Зігрітись та наїстись.
зігрітись та наїстись, а ще й досить весело провести час з друзями, у яких зараз немає світла. Тобто це дуже гарний спосіб для того, щоб зустрітись, тому що зараз ми всі у своїх гаджетах і дуже рідко бачимось один з одним. А це хоч і не досить добрий привід для зустрічі, тому що немає світла і нічого доброго в цьому немає. Але, слухайте, треба на все дивитися з позитивом. Що робити, коли зараз буде футбол, а у вас немає світла? Треба мати друзів, у яких є такий POWERBANK на колісах.
Або стати цим другом. Отож, друзі, якщо ви ще маєте сумніви, в кого обрати цей або інший електромобіль, нагадую, що у нас діє один рік гарантії на електродвигун та батарею, і також 3 роки безкоштовного сервісного обслуговування. Тож чекаємо вас у нас в автосалонах для того, щоб придбати, наприклад, цей чудовий автомобіль POWERBANK чи будь-який інший. До зустрічі!